Півтори тисячі гривень на потреби внутрішньо переселених осіб. На Рівненщині сьогодні роздавали продуктові сертифікати. Скільки сертифікатів роздали і на що їх зможуть витратити, дивіться далі у сюжеті.
В стінах Святопокровського собору роздають продуктові сертифікати на суму півтори тисячі гривень. Їх надають внутрішньо переселеним особам. Сім'я Романюків теж сьогодні прийшла отримати допомогу.
Зараз такі, такі складні часи, і ну, люба допомога це ну, для нас дуже важливо. Тим більше ми, ну, якби, люди з особливими потребами, я інвалід першої групи, а дружина інвалід третьої групи, тому ну, дуже важливо. Зараз всім важко і за цього дуже дякуємо.
Реалізувати допомогу можна в супермаркетах торгової мережі «Сільпо», проте не всі товари можна покрити. Для прикладу, цигарки і алкоголь оплатити сертифікатом не можна. Основний акцент на продуктах харчування та побутовій хімії. Пані Марія вже знає, куди витратить кошти.
Я проживаю тут з вісімдесятидвохлітньою бабусею та одинадцятирічним, одинадцятимісячним синочком. І якраз у нас у п'ятницю дуже велике свято, нам буде рік, і це нам дуже-дуже актуально, бо ну хоч якось скудненько, а там на всю родину ми зможемо накрити стіл і сісти, відмітити перший день народження мого синочка.
Організували допомогу єпархіальний відділ соціального служіння «Елеос Рівне». Для них це вже четверта благодійна акція. Також підтримку надають німецькі партнери і міська влада.
Це вже чергова акція для внутрішньо переміщених осіб в області. Загалом на суму ми роздали допомоги півмільйона гривень. Ми роздавали в Демидівці, Дубно і Млинові продуктові набори, оскільки тут є супермаркети наших партнерів Сільпо, ми відповідно передаємо сертифікати для того, щоб людина отримала в магазині те, що їй необхідно, те, що вона вважає за потрібне.
Загалом сьогодні роздали близько ста двадцяти сертифікатів і на цьому не планують зупинятись.
Я радий, що ми маємо це можливість зробити з, у церкві, тому що донедавна люди привикли думати, що в церкву треба йти і нести гроші там, чи допомагати. А сьогодні церква відкриває свої двері і має можливість робити, як кажуть, добро у відповідь. Якщо будемо знаходити благодійні фонди європейські, які будуть допомагати, то, звичайно, ми будемо це робити постійно, поки війна не закінчиться.
Партнери продовжують фінансування, тому на жовтень планують провести ще подібні акції. Їх проводитимуть не лише в Рівному і області, а взагалом по Україні. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.